Молодь проти алкоголю. Представники молодіжної ради відділу у справах дітей, волонтери розклеювали наліпки у магазинах. Це нагадування продавцям про заборону продажу алкоголю та тютюну неповнолітнім.
Алкоголізм не гра. Акцію під такою назвою провели в Коломиї представники відділу у справах дітей та молодіжної ради і, головне, молоді хлопці і дівчата ходили в магазини, там розклеювали наліпки про шкоду алкоголю та тютюну на організм людини. Також нагадували продавцям, що продавати ці вироби неповнолітнім суворо заборонено.
Ми хочемо донести до підприємців та до продавців міста, які продають алкогольну та тютюнову продукцію, про те, що дітям заборонено продавати підакцизні товари, і за це є відповідна адміністративна відповідальність. З міського бюджету було виділено 4 тисячі гривень на випуск агітаційно-інформаційного матеріалу за здоровий спосіб життя. Тому молодь міста, активісти студентського та учнівського самоврядування вирішили розклеїти цю агітаційну продукцію за здоровий спосіб життя з інформуванням про те, що потрібно вести здоровий спосіб життя.
Важливо, що агітаційно-інформаційний матеріал розклеювали молоді люди, сучасні підлітки проти шкідливих звичок. Кажуть, треба займатися спортом і вести здоровий спосіб життя.
Молодь не має бути байдужою до цієї акції. Самим організатором цієї акції виступає Ігор Васильович Івахнюк, служба у справах дітей. Він таки подав клич, щоб ми якось зібралися з молоді, оскільки я голова молодіжної ради, зібрати молодих людей. Хоча це є краплина в морі, але все ж, думаю, до певної лепти населення нам вдасться достукатись. І, можливо, якось люди змінять своє ставлення щодо алкоголю. Так, я неодноразово стикався, бачу, що в магазинах, як приходять діти, яким немає ще 18 років, купують спиртні напої. Це не є правильно, за це є адміністративна відповідальність. Також не можуть нас тішити, якось нас навіть пригнічують статистичні дані, оскільки кожного року від алкоголізму помирає близько 46 тисяч українців. І тому ми цією акцією хочемо змінити ці цифри, хочемо зменшити вплив алкоголізму на населення і особливо застерегти молодь і підлітків.
Підтримують ідею здорового життя і коломияни. Люди кажуть, наша нація не матиме майбутнього, зловживаючи алкоголем, особливо коли мова йде про молодь.
Мрія, аби наше суспільство було благородне, чесне, чисте. Це прекрасно, щоб не пиячили, щоб молоді були свіжі розумом, патріотичні, щоб мило було глянути. Я про це лише мрію.
Пані Олена продавчиня. Жінка каже, ніколи не продає алкоголь та цигарки дітям. Іншим варто брати приклад з принципових і свідомих продавців.
Ми не продаємо алкоголь малолітнім і завжди, якщо сумніваємося, питаємося паспорт. Проти, щоб молодь пила.
Продавці за продаж алкоголю можуть бути притягнуті до відповідальності у вигляді штрафу від 510 до 1700 гривень, якщо це порушення вчинене вперше, якщо вдруге протягом року – від 2,5 тисяч до понад 4 тисячі гривень. Але найважливіше, аби кожен продавець, коли захоче продати алкоголь неповнолітньому, уявив на його місці свою дитину.